А сьогодні продовжимо грати на карті Млининська. В предыдущій серії ми закінчили на тому, що запустили другий трактор на роботу. Все. Купили новий комбайн, ось він стоїть. 11-кубовий John Deere. Зараз ми чекаємо того моменту, коли можна буде промотати час до наступного місяця. Ну, ось вони помалу працюють собі. Цьому 9 хвилин. Цьому 23. Що буде? Як ви вважаєте, напишіть, лучше оці викупити поля, чи лучше оці три викупити? Дивіться. 3, 2 і 3 мільйона. Чи оці 38 мільйонів, 6 мільйонів і 8 мільйонів. Напишіть, які, що лучше викупити. Ой, 49 за лям 400. Напишіть, лучше оці 4 викупити, чи оці 3 зробити одним величезним. Яке ми маємо трошки, кстати, не витягнути. Я що це й пізніше кінь, що більше. Ну, зараз давайте глянемо, що ми маємо купити. Дони, дивіться, я жатку забув скачати мод. Дони в цьому проходженні Дон я, мабуть, не буду. КЗС, мабуть, буде використовувати шестиметровкою своєю. Тоді оці Нью Холланди будуть, ці теж, всі джондіри, що тут є. Даже трактори тут будуть, багато всякого. Тут майже вся техніка буде використовуватись. Будущим силосом будемо трошки займатись. Ну, а зараз візьмемо якийсь контракт. Ні, немає. Крім 19, я зараз гляну. Я там те 19. А де воно? Ні, ні. Я її у віки вічні буду грати. Тут помалу вже є щось таке.
Ну, подивимося, що для чого, що, куди ми зараз будемо стремитись. А, я згадав, ми в предыдущій серії хотіли оці купляти восьмиметровки помалу, копити на них і купляти. Це нам аж 9 мільйонів прийдеться заробити. Так. Пишіть, так, які отут поля можна по цій карті викупати. Ну, я думаю, оці лучше викупити 4. Вони будуть прибыль давати непогану. Тоді в мене й дорога непогана є напряму прям до них. Ну, я точно не знаю ще. Щас. Зараз трохи подвину я вас. Сейчас пройдемося, що у нас тут є. Два, ну, ви знаєте цих двох хирюх по першій серії. За це я вибачаюсь, там, де там дзвонять. Сейчас так. Шоу. Так. Так, продовжуємо. Ще 6 хвилин буде працювати він. Я оце дивлюсь. Ми його за 6 лямів продати, однак у мене для нього техніки немає. Ви напишіть, продавати чи ні. Цей бистренько вже робить.
Так. Те, що для нефті, я його взагалі не буду ніколи в цьому ні в яких проходженнях використовувати, бо воно невигодне. Скидки нічого. Ви гляньте, воно пише, що 200, а воно 833 мільйона тисячі требує. І наймінімальнішій конфігурації це за 652 тисячі. 81 лошадка. Це. А на що я цю купив нульову, коли я міг би ушну взяти? І така сама ж. Так. Оце ще проходить. Дивно. Угу. Ну, сейчас нам желательно не Джоніка, а це гусеничне. На гусеницях 9 лямів і жатка за 2 200, за 11 мільйонів получається. Можна викупити його. І в наступному місяці нам должен доход капнути именно з наших трьох производств. В планах будущого ще давай сінокос 25 ще запхати для цього ж діла, бо я дивлюся, вона вигідно. Від першого лиця.
Генерируємо.
Еть.
Та йди ти відсіля. Вибачаюсь, дід. Який вже заколіпав, якщо чесно. І це найновіші кейси, це 23-го года. Так, якісь неприкольно. О! Оце за 28 мільйонів куп. Це вообще 32 мільйона. Зараз я за нього доробимо. З передачі поки переключиться. Опускаємо. Цей вже погнав. Все. Фінальний проход. Прохід. Ну, зараз наш білорусик непоганий, в принципі. Ну, зараз доробимо. Слава Україні, героям слава! Нагадую, пишіть коментарі "Слава Україні". Буду старатись відповідати "Героям слава". І пишіть, викупати чи ці чотири поля чи ні. Участка. Я думаю, надо, вони повинні нам велику прибыль приносити. А як окупляться, ми вже якраз должні, поки вони окупляться з усіма цими там шістю полями, должні окупитись, в общем-то. Вони швидко окупляться всі ці поля. Именно на тих, що канула зараз. Все, спимо до утра. Зараз і глянемо, яка нам прибыль прийде. Ось в мінус не підемо.
Зараз 5 секунд. Гляну. Так, це не те. Ось мільйон продано участків. Ага, оце продано ось. Непогано, в принципі. Толок є їх держать. Сейчас пока лучше складирование на всіх поставлю. Дочекаюсь найлучшого місяця. А коли у них найлучше? Сейчас, ай момент. Тільки гляну я. Де вони? Февралі і це февралі. Ну, погнали. І ці двоє. Тепер контракти. Немає нічого. І для своїх фінансових труднощів поки буде 50% зарплати получати. Кстати, нам же ж поки цей паливний не нужен же бак. Скільки тут? 4 секунди. Ну, на цьому перша серія. Ой,